Стан автошляхів у Горлівці набув характеру катастрофи. Руйнування дорожнього полотна можна спостерігати і на околицях міста, і в самісінькому центрі. Ситуація разюче контрастує із заявами мера про подвійне перевиконання минулорічного плану ремонтів. Це породжує природні сумніви щодо якості проведених робіт та кваліфікації підрядних організацій, які виграли тендери. Обурення горлівчан готове перерости в акцію протесту. Вона запланована на завтра. Автомобілісти планують звернутися до мера міста Євгена Клепа з вимогою забезпечити доступ до даних про кошти, призначені на ремонт доріг цього року. Також у планах ініціювати створення у міськради депутатської комісії, яка займеться розслідуванням, куди пішли кошти, виділені на модернізацію доріг торік, та наскільки прозоро відбувалася процедура проведення тендеру. Очільник області зазначив, що ситуація, яка склалася в Горлівці та кількох інших містах, потребує ретельного вивчення. Він підкреслив, діяльність посадових осіб, що призвела до такої масштабної руйнації автошляхів, неодмінно має зацікавити правоохоронні органи.
Вот мной дано поручение УВД области, КРУ, по конкретным городам, я даже скажу по каким. Красноармейск, Харцызск, Горловка. Проверить, каким образом был сделан ремонт, что теперь в таком состоянии опять находятся дороги. То есть это больше уже вопросы к правоохранителям даже. А они пусть задают вопросы к героям нашего времени.